Одного чудового ранку, коли треба було йти до школи, Аліса мирно спала. О, цей будильник! Вимкну його і ще трішечки подрімаю. А в той самий час мама чекала донечку на кухні.
Де ця Аліса? Що вона собі думає? Вже час до школи йти. Піду-но я гляну, де там вона. Доню, ти де? Ти ще не прокинулась? Прокидайся скоріше, школу проспиш.
Мамо, то я б із задоволенням, але щось мені так зле.
Що значить зле?
Та щось я покашлюю трохи.
Хм, а ну, дай лоба потрогаю. Та ні, температури нема.
А, а, а тепер мене щось нудить. Ой, як мені погано. Ой, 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 ой.
Так, а це вже мене лякає.
Лякає, правда? То що, я в школу не піду?
Звісно, не підеш. Пішли до лікаря.
О, до лікаря? Та ні, ні, мам, не треба лікаря.
Треба, треба. Сьогодні я вихідна і займусь твоїм здоров'ям. Швиденько одягайся. Так, що це ми одягнемо?
Що ж робити? Як мамі сказати, що я не хвора, а просто в школу не хочу?
Ось цей жовтий костюм дуже тепленький, одягай. Так. Так, залишилось тільки взуття, шапку і куртку. Ось. Ходім. Ось так, ходім. Доброго дня. Ось наш талончик до сімейного лікаря. Пройдіть, будь ласка, в перший кабінет.
Доброго дня.
Доброго. Доню, сідай. Лікарю, подивіться її. А що сталося? Зранку прокинулась і було дуже недобре. Окей, зараз подивимось.
А може, не треба?
А що, тобі вже краще?
Так, так, мені вже зовсім добре.
Все одно, якщо прийшли, то вже перевіряємось. Лягай на кушетку. Так, ага. Ммм, добре. Зрозуміло. Ну, тут все ясно. Треба лягати в лікарню на операцію.
Та ні, ні, не може такого бути. Я ж, я ж все вигадала. Мамо, я не хвора. Лікарю, не хвора я. Мені не потрібна операція.
Що ти сказала? Ти все вигадала?
Так, мам, так. Я просто не хотіла до школи йти, от тому таки й вигадала.
О, як ти могла, доню?
Ну, вибач мене, мені так соромно. Я більше не буду, чесно.
Лікарю, а чи потрібна нам операція? Ну, насправді я так сказала, щоб виявити обман. І, як бачите, виявився.
Ура, ура! Мені не потрібна операція, не потрібна.
Не потрібна, але пам'ятай, кожна твоя брехня тобі щось коштує.
Що коштує?
Тобі твоя брехня коштувала довіри мами.
Мама що, не буде тепер мені довіряти?
Хм, може бути. Може бути, доню. Принаймні не так легко, як сьогодні. Дякуємо вам, лікарю.
Дякую. До побачення. Вибач, мамусю.
Я вибачаю, але ти маєш знати, що будь-яка брехня рано чи пізно стане відома. Тому ніколи не бреши.
Добре, матусю.